Ви, напевно, чули, що людина, яка боїться чогось, те з нею і трапляється. Це що, містика? Це що, магія? Можливо, це маячня? Ні, це не маячня. І я вам зараз доведу, наведучи три аргументи. Перше, сильний страх може притягнути ситуацію. Яким чином? Коли людина боїться, вона підсвідомо починає діяти так, що підвищує ймовірність ризику того, що вона боїться, що воно здійсниться. Давайте я приклад наведу. Людина дуже сильно любить, ну тут ще таке сумнівне питання, чи любить свою дружину до великих ревнощів. Відповідно, вона починає себе так поводити, пригнічувати дружину, гіперконтролювати. І таким чином вона відштовхує свою дружину. І потім вона скаже: от бачите, я ж боявся, що мене дружина кине, і дружина мене кинула. Другий момент. Страх перевантажує мозок і звужує мислення. Людина починає бачити тунельно і бачити тільки небезпеки, якщо вона боїться. А це, в свою чергу, дає їй певну модель поведінки. І вона вже насправді робить такі кроки, що наче наближає реалізацію цього страху, негативний результат. І третій момент. Ефект самореалізованого пророцтва називається. Очікування формує реальність. Очікування поразки, і людина починає себе так поводити, що от такий страх, що наче вона наближає реально цю поразку. І врешті-решт ця поразка приходить. Давайте я наведу приклад. Один спортсмен виходить, і він переконаний, я пам'ятаю, стоять два боксери, видатних, всесвітніх, і одного запитують: а якщо ви програєте, що ви будете робити? У Усіка, до речі. А Усік говорить: та я взагалі цей варіант не розглядаю, я маю виграти. Ось це правильне налаштування на перемогу. Давайте уявимо собі, що другого боксера запитують: а якщо ви програєте? Він говорить: та в принципі, я не просто припускаю, у мене прям страх, що я можу програти. Як ви думаєте, може виграти боксер, у якого є страх, що він програє? Звісно, ні. Тому налаштовуйтесь на позитивний результат, налаштовуйтесь на перемогу. І якщо ви будете докладати зусиль, то вона має прийти.